Шановні майстри, хочу сьогодні розповісти про будівельні міксери Stark. Що таке Stark? Це торгова марка від компанії Alcest, а значить, це інструмент, забезпечений гарантією три роки. І реально Alcest відповідає за свої обіцянки, він ремонтує. Alcest постачає два міксери, вони зовсім різні. Один класичний дворучний, вартує він три тисячі двісті гривень. І в вигляді дрилі він трошки менш потужний і коштує там дві тисячі з половиною гривень, дві з половиною тисячі гривень. Чим вони відрізняються? Звісно, перше, чим вони відрізняються, потужність. Якщо тут тисяча триста п'ятдесят ватт, то в меншому тисяча п'ятдесят. Відповідно, вони комплектуються, у них іде в комплекті вінчики в обидвох. Тут вінчик сто двадцять міліметрів, тут вінчик сто міліметрів. Відповідно, тут можна мішати розчин разово там тридцять-сорок кілограм, тут двадцять-тридцять кілограм. Ну, це для їх характеристики. Чим ще відрізняється? Тут є переключення швидкостей. Ви можете поставити на першу і другу швидкість. Декларується, що перша до п'ятисот обертів, друга до семисот обертів. Тут же швидкість регулюється тільки ось так електронна. Але хочу зазначити, що і в старшій версії також швидкість регулюється електронно. Крім того, що ви можете переключити, ви можете електронно регулювати. Як на мене, достойний варіант. Кріплення вінчика. Тут іде ем чотирнадцять, тут іде зажимний патрон. Відповідно, в наявності прикріплений ключ. Відповідно, менший, більш універсальний. Чому більш універсальний? Тому що ви можете не тільки <laughs> і працювати як будівельний міксер, ви можете ще щось сверлити. Сверлити, причому тут, уявіть собі, звичайні дрилі, потужність там тридцять, триста, п'ятсот, ну максимально, що я зустрічав, вісімсот ватт, а тут потужність тисяча п'ятдесят ватт. Тому ви запросто навіть тринадцятиміліметровим сверлом можете сверлити метал. І це величезний плюс цього міксера, це універсальність. Крім того, давайте ще, чим вони відрізняються. Бачите, тут швидкість регулюється ось такою крутілочкою. І є реверс. Відповідно, реверса у старшого немає, хоча на коробці чомусь китайці написали, що є реверс. Тут швидкість обертів мінімум п'ятсот обертів, тобто виходить, що тут швидкість значно більша, ніж в старшій моделі. Давайте включимо і подивимося, як вони працюють. На, на рахунок зручності. Ну, я не знаю, ми нещодавно робили огляд, і майстрам чомусь не сподобалось, як тримати цей міксер. Ну, мені подобається, мені зручно його тримати. Давайте спробуємо. Так.
Ви бачили, що тут кнопка відповідає, оця кнопка відповідає за блокування і щоб він постійно працював, і щоб тримати було в іншому місці. Щоб відпустити кнопку, щоб зупинити, треба ще раз натиснути, і він е, виключається. Давайте ще раз. Реверс. Дуже легко користуватися, подивіться. Опа. В одну сторону, тільки ж треба дочекатися, поки воно зупиниться. І в іншу сторону. Величезний редуктор, ну просто немає у мене особливих претензій. Ручка прогумована, обидві ручки прогумовані, ця ручка також прогумована, зручно тримати. Провід невеличкий, але прогумований, всього-навсього два метри. Розбірний вінчик, ну, звісно, він ніколи не буде розбиратися, тому що він заклине тут, але тут же буде зніматися. Немає у мене претензій. Так, дивіться, мені подобається ця моделька. Дивіться старшу модель. Ну, перше, що мені вразило, ну таке уявлення, що тут щось не вистачає. Подивіться. Вони що, тут кришку забули поставити? Альцест. Що це таке? Ну, скажімо так. Потім переключення. І бачите, тут перша і друга швидкість, вони не фіксуються, можна крутити безкінечно. Але я аж ось тут є стрілочка. Бачите, я її, коли ми проводили випробування, не помітили цю стрілочку. Але тут є стрілочка, яка вказує, в яку сторону поставити. Так, оцей провід. Чому він так близько до осі зробили? Ну цей же провід, якщо попаде, не дай Бог, то він може і біди. Давайте подивимося, як воно працює. Наступне. Ви думаєте, це плавний пуск? А ні, це не плавний пуск. Тут оця кнопочка, бачите, вона починає десь на двоєчці, я отак ставлю. Якщо ви поставите на одиничку, воно, воно взагалі не запуститься. Зараз запустилося. А ну-ка переключимо на другу, іншу швидкість. О! Якимось чином вона не запустилася у нас на огляді. А, тому, чому... Так, що я хочу сказати, що цю кнопочку, оцю крутілочку, треба було б, щоб вона починалась десь з другої швидкості. Ну, дуже замалу швидкість поставили першу швидкість, і, відомо, поки не притерлися щітки, воно просто не запускалось. Бачите, зараз я трошки погрався, притерлись щітки, і воно працює на всіх режимах, да? Навіть на першому працює.
Це ж треба, а на огляді воно не працювало. Так, подивіться уважно сюди. Тут є ось такі змінні пластикові, пластикові речі, коли ви ставите десь на плитку або щось, якщо розбили, ви можете замінити їх. Я впевнений, що в Альцесті мають продаватися. Щітки тут міняються, це щіточний інструмент. Вони йдуть в комплекті. В комплекті йде інструкція. Плавного пуску там немає, але він і не потрібен. Дивіться, оце я на першій швидкості запустився. Ось, наприклад, я запускаюсь на максимальній швидкості. Він запускається без ривків, доволі плавно, навіть без плавного пуску. Немає у мене ніяких претензій. Оця кнопочка, подивіться, вона відповідає за блокування. За блокування. Тобто ви не, не можете натиснути, поки не, поки не натиснули цю кнопочку. Ну, як на мене, таке собі рішення. Я би зробив, щоб майстру було зручніше. Не, не, тобто треба працювати і постійно натискати на кнопку. Не завжди це зручно. Ручки прогумовані, ось тут гума. Швидкість переклю... швидкість зміни обертів під руками ви завжди можете регулювати. Ну, як на мене, достойне рішення. Шкода, що е, на батлі, не на батлі, а на огляді різних міксерів щитки були не притерті, і він не запустився на першій швидкості. Але воно має місце нестування. Ціна, якість, як на мене, достойне. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У.